Класична ситуація. Ви нарешті вирішили піти з набридлих співзалежних відносин. А партнер раптом починає активізовуватись і всіма силами привертає вашу увагу. Тепер він не забуває про свята, дати, дарує улюблені квіти і всіляко проявляє себе. Або ж вона робить зранку сніданки, активізується у сексі. Як же піти з таких стосунків? Що робити, якщо партнер не хоче відпускати та змиритись? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. І сьогодні ми поговоримо на таку тему: токсичне кохання, залежні та співзалежні відносини. Не забувайте підтримати це відео лайком, та якщо не підписані на канал, підписатись. А ми будемо починати. Крок номер 1. В цьому відео відрізняємо кохання від залежності. На жаль, не завжди, не всім виходить побудувати це саме чудове майбутнє. Люди живуть у стосунках, тільки мріючи про кохання. За фактом отримуючи виключно розборки, скандали, постійні невдоволення. Партнер на тій стороні може довго терпіти, намагатись повернути втрачену любов, налагодити контакт. Ця людина хоче зрозуміти і побачити, ви хочете зрозуміти і побачити все, аби повернути почуття. Але вічно терпіти не потрібно. І це неправильно. Для початку давайте розберемося, чим відрізняється любов від залежності. Кохання – це коли тобі приємно і добре, ти відчуваєш позитивні емоції. Залежність – це емоційна гойдалка. Тобі може бути добре і погано одночасно. Але в основному ти відчуваєш негативні емоції. І в тому й іншому випадку відбувається сильна емоційна прив'язка до іншої людини. Просто у разі кохання це здорова прив'язка, а у випадку із залежністю нездорова. Тут головне не плутати ці поняття та чітко усвідомлювати, що якщо стосунки з людиною приносять вам страждання, це не про кохання. А тепер давайте проговоримо про те, як позбутись співзалежних стосунків і почати жити щасливим життям. Крок номер 2. Визнання. Визнання проблеми. Це половина успіху в її вирішенні. Вам необхідно зрозуміти, що ви не любите свого партнера, а залежні від нього. Якщо у людей справжнє кохання, то вони не страждають. Їм добре один з одним. Але ваша співзалежна любов, співзалежне кохання дуже нагадує стан затятого курця, який багато років мріє кинути палити, але не може. І страждає від цього. Залежність – це внутрішня проблема людини, а не зовнішня. Іншими словами, ви прив'язані не до людини, а до тих емоцій, які ви від нього або від неї отримуєте. Крок номер 3. Усвідомлення вашого кореня проблеми. А корінь проблеми закрито у нашому дитинстві. Коли стосунки з батьками з самого дитинства були нездоровими, то такими ж нездоровими будуть і любовні ваші стосунки. Наприклад, якщо батько був холодний до своєї дитини, не приділяв їй достатньо увагу, ігнорував її прохання, то вже в дорослому віці така людина, така дитина, доросла людина буде тягнутись до людей, які ставляться до неї холодно і байдуже. Пам'ятайте, як тільки ви вирішите свою внутрішню проблему з дитинства, вас одразу перестане тягнути до людей, які приносять вам страждання. Лібідо формується у дитинстві. Про це говорив ще великий Фрейд. Лібідо людини, яка перебуває в невротичних відносинах, сформувалось неправильно через помилки батьків у процесі виховання дитини. Це потрібно розуміти, щоб успішно вирішити проблему співзалежності у стосунках. Тут важливо, якщо у вас виникли складнощі у відносинах із протилежною статтю і вам потрібна допомога, то ви завжди можете звернутися до мене за консультацією, і я допоможу вам вирішити вашу проблему. Для запису на безкоштовну консультацію онлайн переходьте за посиланням під цим відео і залишайте заявку. А ми будемо рухатись далі. Крок номер 4. Поводимось правильно. Найголовніше правило – це не з'ясовуйте стосунки з партнером. Не треба сперечатися, лаятись, кричати, говорити, як ви його ненавидите або як він неправильно поводиться з вами. Будь-яке з'ясування стосунків марно, тому що вам потрібно не з партнером розбиратися, а із собою. Якщо вас щось не влаштовує у стосунках з людиною і завдає дискомфорту, то починайте втілювати в життя крок номер 5. Переходимо до нього. Крок номер 5 – розлучення. Це один із найскладніших, але найважливіших кроків. Чим швидше ви розлучитесь з людиною, тим краще. Тому що чим більше ви відтягуєте час розриву відносин, тим складніше вам стає з них зіскочити. Тому розлучення – це єдиний правильний вихід. А після розлучення зразу перейдемо до кроку номер 6 – перетерпіти ломку. Так, у вас буде ломка після розставання. Вам буде важко і погано, але потрібно це перетерпіти будь-що. Робіть, що хочете. Але перетерпіть. Важливе, що хочете, і згодом вас відпустить. Краще постраждати якийсь час і потім жити спокійно і щасливо, ніж мучитись все життя. Після розриву чітко усвідомте, що вас тягне не до людини, з якою ви розлучились, а до тих хворих емоційних гойдалок, які були у відносинах з ним або з нею.
Крок номер 7. Звернутися до психолога. Як я вже говорив раніше, людина проектує свої дитячі проблеми у дорослих любовних стосунках. Щоб у майбутньому не потрапляти у нездорові стосунки, необхідно вирішити внутрішню проблему з професіоналом. Вирішити цю проблему самотужки неможливо. Самокопання та самоаналіз не працюють. Необхідна допомога професіонального психолога. Я думаю, це варто того, щоб почати жити щасливим життям. Розумієте? Крок номер 8. Викладаємо уроки. Одна з найголовніших причин, чомусь стала сильна прив'язаність і співзалежність – це вкладання. Чим більше ви вкладаєте в людину, тим більше прив'язуєтесь. Причому психологія вкладання торкається як сферу міжособистих відносин повністю. Да? Давайте розберемо на прикладі. Приклад номер 1. Уявіть, що малюєте картину. Ви дуже стараєтесь. Ретельно промальовуєте всі деталі. Приділяєте увагу кожній дрібниці. Весь вільний час ви витрачаєте на створення цієї картини, цього мистецтва. І ось через 6 місяців картина готова. Як ви ставитимесь до цього творіння? Скоріш за все, дуже дбайливо. Адже ви витратили купу часу, вкладали багато енергії, ви повісите її в рамочку і будете цінувати свою цю працю. Другий приклад. Тепер уявімо іншу ситуацію. Ви тяп-ляп за 5 хвилин намалювали картину, сильно не парячись. І пішли далі у своїх справах. А через якийсь час можете викинути цей листок з малюнком без зайвих проблем. Чому так? І там, і там ви малювали. Але в першому випадку ви дуже вкладались, а в другому ваші вкладання були мінімальними. Закон психології. Ми любимо те, у що вкладаємось. Абсолютно ті ж принципи застосовані і у стосунках. Ви віддаєте свою енергію під час близькості. Це все вкладання. І чим більше вкладання, тим вища цінність. Думка у мене така: не вкладайтесь у відносини з людиною, яка цього не заслуговує і не цінить вас. Ви лише сильніше починаєте забруднюватися в цій трясині й ускладнюєте ситуацію. Саме тому я проговорив раніше, що розлучатись треба якомога раніше, поки що ви в цих ваших стосунках, токсичних стосунках, маєте енергію для того, щоб зробити цей розрив. Ви вкладаєтесь, а це погано. Крок номер 9. Створюємо профіцит. Що зазвичай думають люди, які перебувають у співзалежних стосунках? Я такого, як він, вона більше не знайду. Такого кохання більше не буде. Краще не зустріну. Подібні думки виникають через дефіцит чоловічої або жіночої уваги.
Щоб такі думки не укорінилися у вашій голові, потрібно створювати профіцит чоловічої або жіночої уваги. Зробити так, щоб гідних партнерів було багато і ви могли вибрати найкращого. Але щоб впустити в своє життя когось нового, потрібно покінчити зі старим. Профіцит партнерів можна створити різними способами. Наприклад, вести активне соціальне життя. Чим активніше ваш спосіб життя, тим ширше коло ваших знайомств. А якщо ви весь час проводите вдома, то звідки там має з'явитись партнер? Насправді, створити профіцит не так вже й складно. Теоретично. Необхідно лише дві речі: здорова самооцінка і навички спілкування з протиположною статтю. Все. Десятий останній крок – зміщуємо фокус уваги. Розлучення – це завжди важко. Але щоб цей процес пройшов легше, нам потрібно скористатись однією хитрістю нашого мозку. Пам'ятайте, людина не може думати про дві речі одночасно. Ви не можете одночасно думати про математику та про те, що приготувати на вечерю. Так, ви можете займатися математикою і подумати про вечерю. Але ви забудете про формули в цей момент. Одна думка обов'язково витісняє іншу думку. Що нам дає цей факт? Думки про минулі стосунки будуть крутитись у вас в голові. Вам потрібно просто змінити їх на нові, які не пов'язані з розлученням. Цей процес називається візуалізація. Ви просто починаєте уявляти собі ваше чудове майбутнє, щасливе майбутнє без цього партнера. Окей? На цьому в мене все. Ще раз кажу, якщо вам важко самому або самій впоратись з вашою ситуацією у стосунках, переходьте за посиланням під цим відео і записуйтесь на безкоштовну консультацію онлайн. Дякую вам за довіру. Зрозумійте, що вам потрібен час. Розрішіть собі проявлятись емоційно так, як вам хочеться. І сподіваюсь, це відео було для вас корисним. До нових відео!